Сумна сьогодні новина, сьогодні сумна данина, і кожен нас з співчуттям прийшов до цього храму святого, який так не раз вітав нас і насолоджував радісними богослуженнями і привітами. А сьогодні, дорогі мої, ми в смутку і печалі, бо приймаємо саме у той храм дорогого нашого воїна, воїна, героя, нашого бувшого братька, воїна Івана. Надіялись, не так ми його зустрічати, не так його приймати з короваєм. Ми надіялись йому весілля збудувати іншим шляхом. Ми думали йому, що прийдеться той рушничок постелити, що вони в бої стали, а ми йому многоліття співали. А сьогодні той рушник ми простелили йому на одро смерті. Сьогодні, дорогі во Христі, лютий російський окупант не дав йому дожити і сповнити його мрію. Він так хотів жити. Він міг вмів любити. Він так, дорогі во Христі, хотів бути чоловіком законним. Він так хотів стати батьком. Він так бажав своїх родичів, які його так гарно і чесно, побожно виховали, до кінця доглянути. Але не сталося так. Він став на захист своєї батьківщини. І ось, дорогі мої, саме дивлюсь на вас всіх, на ваших, на його собратів, які справді належно з великою любов'ю і честю йому сьогодні прийшли останнє з поклоном прислужити і попрощатися. Саме народився блаженної пам'яті Івась в родині побожній, в родині, яка зуміла виховати його тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, двадцять четвертого червня.
Виростав він хлопчиком розумним, допитливим, хоробрим. Іванко ще змалку, дорогі мої, осягав ті науки, де йому Господь дав талант. Він захоплювався музикою, малюванням, ходив на гуртки майстрування, навчався в школі в Даруй, де йому прищепили особливу любов до вивчення англійської мови. Також він навчався грі на фортепіано у музичній школі, танцював у вокально-хореографічному ансамблі «Дивограй», відвідував гуртки із майстрування літаків, де запускали їх в небо, яке завжди його захоплювало. В десятому класі він вступив до Львівського ліцею імені Героїв Крут, де неабияк проявляв свої знання і таланти, де полюбив військову справу, створив з товаришами гурт, де він грав на бас-гітарі та духовному інструменті. Великою любов'ю він був угорнений тими майбутніми вояками, воїнами-крутами, з якими, дорогі мої, він уже мав нахил і мрію літати в небі. Тому після ліцею він поступає в Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Будучи студентом, він також малював чудові портрети. Після навчання проходив службу на посаді бортового авіаційного техніка вертолітної ланки вертолітної ескадрилі. Будучи досить юним, Іван іде захищати Україну, стає воїном АТО, учасником ООС, а також бере участь у миротворчій місії ПОНу. Насправді, дорогі мої, він подібний до того дзеркала, яке направлене на сонце, А проміння сонця падає на зеркало, яке опромінює всіх людей. Так і то світло, яке є, воно світило для всіх, його всі любили і його шанували. Сьогодні ми його вітаємо, бо він в той час, коли ми тільки що церкву збудували, не було так достойно все, як сьогодні. Він молодим юнаком прийшов у цю церковцю і служив чесно і побожно, з тим самим не раз у ті прикрі хвилини, коли батькові і матері було важко. Він завжди заспокоюючи говорив: тато, мамо, нам Господь допоможе. Будучи військовим в часі в двадцять другому році, він так проявляв свою опіку до свого брата-воїна, який сьогодні не прощається, його немає. Він, дорогі мої, захищає кордон. І в цій хвилі він думає: брате Іванку, прости, що я не з тобою. Він, він так голосив: я йду, щоб йому допомогти і ворога побороти. А коли мені часом не вдасться повернути, пам'ятайте, що я на небесах буду просити Бога, щоб Господь Бог дав силу моїм собратям, які б перемогли ворога і здоровими повернулися. Згадаймо ті хвилини Великого посту, де ми торкалися події, коли Ісус Христос заходив в Оливний город і перед страстями молився. Отче, якщо це можливо, нехай мимо пройде моя чаша, але не твоя, не моя воля, Господи, а Твоя. Так і сьогодні в окопах любі браті і сестри, дорогі воїни, які стоять так само подібні, моляться: Господи, не дай нам загинути. Господи, обережи нас від кулі, дай нам перемогти того супостата і здоровими повернутися до мами, до тата, до дружини, до діточок, до своєї родини.
Прощай, дорогий Іванку, ту хвилину, яку ми тебе зустріли в цьому храмі останній. І до всіх вас звертаюсь, пам'ятайте, що сьогодні цей похорон, як ніколи, нас повинен згуртувати. Ми після похорону особливо повинні, дорогі мої, в своїм житті утвердити надію і стати кращими і згуртованими, щоб перемогти ворога. Відпрощається покійний Івась з вами, воїнами. І сьогодні всім вам дякую. Нехай Господь вас благословить за те, що ви даєте нам можливість жити, даєте можливість молитися, а вам нехай Господь дасть сили перемоги над ворогом і щасливо повернутися з перемогою. Бувайте здорові, тато, мама, вся рідна. Я відходжу від вас, а відходжу не навічно, бо колись ми ще зустрінемо. Бувайте здорові, моліться за мене. Прощай, дорогий братику, наш духовний сину Іван. Нехай Господь то Бог тебе благословить і приймає то царство. А ти, як ангел, сьогодні перебуваючи в небесах, випроси Бога ласки і Матері Божої, щоб ми витримали той час знущання і перемогли ворога та щасливо прожили на своїй багатостраждальній Україні.